Всім привіт! Я Юліана, H R-менеджер з багаторічним досвідом. Сьогодні продовжуємо рубрику «Типові помилки рекрутера на інтерв'ю». Одна із таких помилок, яка часто зустрічається і знайома, мабуть, багатьом як кандидатам, так і рекрутерам, це забагато запитань. Не обов'язково повинно бути забагато запитань, всі питання повинні прозвучати, бути написані іще в форматі анкетування, резюме, співбесіди в чаті, телефонне інтерв'ю як максимум. А при живій співбесіді повинно звучати три-п'ять запитань, не більше. Саме ті питання, які вже формулюють, моделюють якусь реальну ситуацію, які можна побачити кандидата в тому, в чому не можна побачити заочно, там із резюме, наприклад. Всі інші запитання, вони, в принципі, зайві. Однозначно не скажеш стовідсотково про всі співбесіди, якщо там співбесіда з кількома респондентами, якщо там приходить керівник відділу, власник і так далі. Ясно, що запитань буде більше, але однозначно, типу, там, розкажіть про ваш досвід, а чому так сталося і так далі. Ну, все це написано в резюме і потрібно про це дізнаватися ще з нього.